Доброго дня, любі гості! Вас вітають сьогодні учні 3 В класу на своєму святі. Ми з вами живемо на Україні, і нам дуже пощастило, що ми живемо серед мальовничої, розкішної природи. Людина – це частинка, невід'ємна маленька частинка природи. І вона не може існувати ізольовано від природи, тому що природа – це цілитель. Дитина, в природі все взаємозв'язано. Дитина, яка спілкується постійно з природою, росте здоровою. Тому що всі овочі, фрукти, квіти, вони мають магічні лікувальні властивості. І якщо дитина росте серед природи, то овочі і фрукти дають їй фізичну енергію, енергію для фізичної праці. Квіти надихають її на добро, на людяність, на чуйність, на ласку. І тому сьогодні ми поговоримо конкретніше про овочі. Тому так і ранок наш називається «Магічні овочі».
Ця історія трапилася не в тридев'ятому царстві, 30-му государстві, не за далекими синіми морями і високими горами, а вона сталася в нашому славному місті Чернігові, у школі номер 30 з учнями 3 В класу. Давайте з ними познайомимося ближче.
Мене звати Єфремова Вареника або просто Віка. Я займаюся грою на флейті і танцями. Мені це дуже подобається. А я Данило Корень. Моє улюблене заняття допомагати татові на кухні, пекти налисники, готувати котлети. А я ще дуже люблю гратися з своєю Сестричкою Настюшею. Я Володимир Циганьов, захоплююсь шахами і люблю моделювати з паперу і картону. Мрію стати великим математиком. Мене звати Новиченко Владислав. Я люблю грати в комп'ютерні ігри. А ще я охоче допомагаю матусі по дому. Я Яковець Денис. Я люблю займатися спортом. Мені подобається спорт. Я хочу бути здоровим і сильним, тому я ходжу на спорт дзюдо.
4.
Я Лебедя Анжела. Люблю малювати, дивитися мультики, допомагати бабусі влаштовувати пиріжки. Моя улюблена іграшка ведмежатко Мишко.
Мене звати Бондаренко Максим. Я займаюся плаванням. Люблю грати в футбол. Охоче дресирую свого песика Баграта. Люблю допомагати мамі на кухні.
Як бачите, це дуже милі і гарні діти. Вони люблять вчитися і вміють відпочивати. Одного дня, коли діти веселилися на майданчику, над школою з'явилася літаюча тарілка. Першою її помітив Денис. Він уважно розглядав її. Потім з'явилася інша літаюча тарілка. Вони наближалися до дітей, а діти уважно їх спостерігали. Чужоземці опустилися нижче і почали ловити дітей, щоб забрати з собою. Діти втікали, ніхто не хотів покидати рідну землю, друзів, рідних. Тоді інопланетяни викинули на землю невідомий предмет і зникли у небі. Що було далі, ми зараз подивимося на сцені.
Тут щось написано. Вірус групи Вередуля, репетуля. Що це може означати? Піду розкрию, подивлюся.
Після прогулянки діти обідали у шкільній їдальні.
Смачного, Денисе. Дякую. Знову суп! Як він мене надоїв! А це що? Морква? Не люблю. А це що? Цибуля? Фе, не буду їсти. Самі його їжте. Ти чого вередуєш? Їж, не репетуй. Ой, що це зі мною?
Налетіла буря, підхопила нашого Дениса і понесла в далекі краї. Дія друга. Королівство магічні овочі.
Люба моя донечка, цибуленька, наймиліша принцеса, поглянь у своє чарівне віконечко, що вдіється в нашому королівстві, магічні овочі. Слухаю, мій таточку королю. Що я бачу, наша вірна охорона веде до нас якогось хлопчика. Мені здається, він щось накоїв. Відпустіть! Куди ви мене привели?
Ти знаходишся в королівстві, магічні овочі, негідний хлопчику.
Перед тобою наш славний король Часничок із своєю донькою принцесою Цибуленькою. Що він чинив?
Ваше величносте, він не хотів їсти суп і цим образив наше королівство.
Його треба суворо покарати. Ти розділив нас увесь овочевий рід. Нема тобі прощення. Ми будемо тебе судити за нашими законами. Пожалійте мене, благаю вас, я не хотів вас ображати. Як ти смієш не вважати наш овочевий рід? Що ти про нас Знаю, що ви ростете на городі. Що ти можеш розказати про кожного із нас? Не знаю.
Темницю його!
Хай сидить у підземеллі. Немає йому прощення.
Іншим буде.
Іншим буде наука.
Таточку, славний королю, благаю тебе, дай йому шанс виправитися.
Добре, доню, тільки заради тебе дозволяю.
А як тебе звати, хлопчику?
Денис.
Проси своїх друзів, Денисе, щоб тебе виручили.
Друзі, допоможіть! Розкажіть про овочі. Я дуже не хочу в темницю.
Діти, допоможемо їм?
Да.
Допоможемо. Розкажіть про овочі.
Сидить панна у коморі, а коса її на дворі. Хто ж?
Морква.
Ви вгадали, це морквина, і солодка, і незамінна. Її люблять всі малята, кролики та ще й зайчата. Її варять і печуть, і сиру її гризуть. Торт із неї смачний дуже. Ось яка морквина, друже. І красива, й чарівна, дуже-дуже вітамін.
Хто ще допоможе?
Хто її роздягає, той сльози поливає. Хто це?
Цибуля. Цибуля.
Цибуля.
Так, ви відгадали, це цибуля. Цибулька так під сонечком блищить, що хочеться почистити і з'їсти. Почистиш, а тоді заплачеш мить. Вона відкаже. А не будеш лізти, та від хвороби все одно спасає, бо вітаміни й добрі ліки має. Цибульку їсти кожен день беруть, хоч регулярно сльози льють.
Що то за голова, що лиш зуби й борода?
Чесник.
Часник.
Я часник біленький і такий пахучий, і такий зубастий. А візьмеш до сала й чорної шкуринки, а язик втікає, вибігають слинки. З м'ясом і в салатах він так смачно пахне, хто зайде на кухню, так відразу ж ахне.
Під землею птиця гніздо звила і яєць не несла. Хто це? Картошка.
Картопля.
Картопля. Ви вгадали, це картопля. Мене смажать, мене варять, мене тужать і печуть, на Вогні великім шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Страва ситна і відмінна, в кожній хаті незамінна і смачна для всіх осіб. Як картопля, другий хліб. З мене можна готувати і млинці, і деруни, і до столу подавати пампушки і вергуни, і вареники в сметані, зрази, бабки і пюре, різні страви, дуже гарні, апетит уже бере. Без картоплі, як без води, ні туди і ні сюди.
Без вікон, без дверей, повна хата людей. Хто це?
Гарбуз.
Гарбуз! Ви вгадали, я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне, а яка із мене каша? Словом, люблять всі мене. Знає навіть це дитина, що я лікарська рослина.
Сам червоний, а чуб зелений.
Помідор.
Буряк. Буряк. Да. Ви вгадали, я червоний буряк. Всім корисний чи не так? Борщ із мене люблять діти, квас із мене можна пити. Подивись но я який. Всіх салатами годую, але я іще й лікую.
Круглий та не місяць, зелений та не діброва, з хвостом та не миша. Хто це?
Огірок.
Ви вгадали. Ми зелені огірочки, дуже гарні й запашні, поскладали на субочки. На та й солоні ми смачні. Насолили нас багато, то щоб у будень, щоб бо як землю вкриє сніг, щоб у будень і на свято кожен нас поїсти зміг.
Ну що, Денис, допомогли тобі друзі? Так, допомогли.
Запам'ятай, Денисе, і ви, друзі, всі овочі мають лікувальні властивості.
Червоні овочі, буряки, помідори знищують ракові клітини, захищають серце, зір і пам'ять.
Зелені овочі, огірки, капуста, петрушка, салат, кріп, щавель корисні для очей, імунної системи, щитовидної залози. Жовті і оранжеві, морква, перець, кабачки, помідор допомагають працювати мозку, нервовій системі, зв'язаним з печінкою та кишечником. Сині, фіолетові овочі, перець, баклажани, капуста зміцнюють серце, покращують пам'ять. Леонідо, ти зрозумів, які важливі овочі для людей?
Так, спасибі вам усім. Я сьогодні дізнався дуже багато про овочі. Хочеш бути здоровим, щодня їж овочі.
Наша історія закінчилася гарно. Ми можемо тепер повеселитися, потанцювати і поспівати.
Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку.
Кисли? Ні, так, добре. А тепер слухайте. Мама на кухні готує борщ. Вона буде брати помідори. Так чи ні? Так. Так. Картоплю. Цибулю. Ананас. Ні. Буряк. Морква. Апельсин. Капуста. Кріп. Петрушка. Так, перець. Банан.
Так. Мама готує вінегрет. Вона бере буряк, цибулю, моркву, суницю, картоплю, огірки, яблуко. Так, мама варить суп. Вона бере картоплю, моркву, цибулю, малину, мандарини, кріп, петрушку.
Я узнаю.
Мама варить компот. Вона бере яблуко, часник, картоплю, грушу, суницю, помідори, огірки, виноград. Так, добре. Молодці, всі гарно спостерігаєте, як мама готує. Добре.
Лариса Павлівна, можна я скажу?
Так, всім вам на все добре.
Значить, так, шановні діти, шановні батьки, нам дуже приємно, що ви починаєте залучатись до шкільних традицій. Ви знаєте, що кожен клас, починаючи з початкової ланки, презентує себе як колектив. Кожен учень презентує свої таланти. І тому я хочу вам сказати дуже велике спасибі, що в цьому році ви активні учасники. Ви представили нам таку чудову виставу, що представники вашого класу були учасниками 30-та має талант. Велике спасибі батькам, що ви залучені до наших традицій, тому що це дітям велика допомога, велика підтримка. Тому так тримать, так тримать. Всім нам дуже сподобалося.
Да, нам дуже сподобалося, молодці діти.
І ну, я думаю, що ми передамо всьому педагогічному колективу. Ви знаєте, що вже традиційно на шкільному сайті, хто не зміг прийти сьогодні, тому що в нас же всі уроки, ми обов'язково всі такі вистави передивляємося вечором на шкільному сайті 30-та школа представляє свої таланти. Тому ще раз вам дякую. Лариса Павлівна, вам теж велике спасибі. Велике спасибі вихователям.